Друзі, вітаю! дев'яте липня, слава Україні!
Героям слава!
Е, У нас жара, спряталися трішки в тіньок і вирішили зняти відео стосовно все ж таки цього нового препарата. Не знаю, як його навіть назвати, нехай буде все просто амітраз та і все. Так як воно, можливо, має названня, і поставщик називав його названня, але так як воно не має ніяких опознавательних знаків, так як воно непонятного происходження і тому подібне, не будемо ми, скажімо так, довіряти всім, е- хто нам що скаже, ми вирішимо, що все просто. Амітраз, і е- зараз про нього розповім. Так, друзі, що це за, за отрава? Вчора в ролику, коли ми демонстрували полоски від компанії Б В Л, також упомянули про дані препарати. Даний препарат, ну, ми завжди мали їх в реалізації, починаючи з тактика ще років десять назад, потім тактика вже не стала, появився Скабатокс, після Скабатокса Кенас, і от зараз якийсь новий, коротше, амітраз. Ну тут трішки є різниця, тут дванадцять, вместо дванадцять з половиною відсотків в звичному нам тактики, так в цьому амітразі двадцять відсотків. І з ним треба трішки бути обережно. Взявши його на пробу, ми провели е, демонстративні, скажімо так, е, як це називається, опити. Е, для того, щоб про, вам продемонструвати, які можливі нюанси при роботі з даним препаратом, зробити якісь власні висновки, продемонструвати вам, щоб ви то бачили, зробили свої висновки і в дальнейшем приймали рішення, чи вас цікавить такий препарат, чи ні. Даний опит мав, скажімо так, мав спорний такий, скажімо так, результат, так як для мене та часть бджоли, яка осипалася після обробки двойною дозою даного препарата, ну, з превышением дози в два рази, та кількість осипів, яка була, для мене зовсім не критична. Но для когось це, скажімо так, можливо, критично. І це було демонстративно зроблено, ну, спеціально для того, щоб ті люди, котрі мають хоч якесь мінімальне опасіння роботи з даними препаратами, щоб вони відразу розуміли, що, скоріш за все, що їм воно, мабуть, не потрібно. Щоб вони відразу потім не падали в обмороки, щоб їм не портилось настроєння, щоб вони знали, що возможні такі результати, і якщо вони вас, скажімо так, будуть бентежити, щоб відразу ви навіть не спокусалися на даний препарат. Даний препарат в будь-якому випадку буде не тільки у мене в реалізації, а у багатьох бджолярів. І багатьох бджолярів, багатьох, я не знаю, там людей. Но ніхто із них не зробить дані опити. Всі вони будуть ссилатися на мене.
Так як і було з кіназами, з другими препаратами, продаючи дані препарати, демонструючи чи в фейсбуках, чи в різних там месенджерах свою продукцію в виді кіназа, скабатокса или тактика, скидали ссылки на наші ролики, де ми показували, як їм робили. Так що, друзі, ми в цьому випадку теж не плануємо на себе брати якусь відповідальність. Ми продемонстрували, що є якийсь препарат, розказали, як він може працювати, запропонували нам свої погляди, а ви вже вирішили, треба, треба, не треба, не треба. Тут ще теж треба розуміти, що бджоли не до бджіл. Одні бджоли за рахунок, скажімо так, їхнього догляду, ну, за рахунок достойного до них огляду, мають си-, велику життєву силу. А декотрі за рахунок недогляду мають слабу життєву силу. І звісно, що бджола не до бджоли, і якщо у одного пасічника при даній обробці упаде жменька бджоли, а у когось, можливо, упаде і пів вулика. Це опять я так утрирую для того, щоб ті, хто щоб сумнівався, щоб він разу сумнівався і мозги нам не морочив і тому подібне. Так що, друзі, що це за препарат? Коротше, жидкость, в котрій розбавляється амітраз. Амітраз, що, коротше, така хімія, котра діє на кліща а, в такому нервному паралітичному дії. Кліщ паде, там ножками ще трішки болтихає, після чого гине. А, нам всім звичний препарат в дванадцять з половиною відсотків ми звикли обробляти в пропорції один мілілітр на два літри води і проливаючи в е, осінній період між улочками по десять мілілітрів в улочку. Е, цей, значить, можна працювати так же, але исходя із того, що тут двадцять відсотків амітразу, нам треба розуміти, що один мілілітр цього препарату потрібно розбавляти не на два літри води, а на три літри води. Це туди буде приблизно одно і те же, що і з нашим звичайним тактиком, біпіном, скабатоксом і тому подібне. Якщо ви хочете використовувати в димпушки, для тих, хто привик користуватися димпушкою, працює, задоволений роботою даними, скажімо так, інструментами, ми, ми відмовилися давно вже від цієї димпушки, так як наш метод обробки... Ні, димпушка добра штука, но в наш метод обробітки він не актуален. Ми не починаємо обробляти в перших числах серпня, а в перших числах серпня вот така жара, плюс сорок. І, звісно, що при такій температурі димпушку обробляти не бажано, так як е, є вероятність втраті бджолиних маток в сім'ях. В сім'ях. Як воно происходит? Ви зранечку прийшли, е, туди накачали трішки, дима надули, нічого не замітили, бджілки трошки покружляли, все, все, вам кажеться, що нормально. Но в обід, коли приходить <coughs> вот така жара під сорок, всі бджоли, ну, ота хімія, тот е, амітраз, тот керосин починає іспарятися, починає приводити таку вонь в улі, що бджоли не можуть то витримувати. Вони починають просто масово то вентилювати. Виходять чуть не всі бджоли із вуля, починають то вентилювати, і вмісті з ними і виходить матка. Ми в один рік, ісходя із такої нюансів, із такої жаркої серпневої погоди, втратили якусь часть маток для того, щоб знайти, де ці матки, з якої сім'ї. Нам не так шкода тих маток було. Нам, нам дуже велика була проблема знайти, в яких сім'ях вони стали безматочні, і знову туди підкладати. Оце для нас була проблема. Так як ми маткарі, у нас матки завжди є в наявності, а біда в тому, що знайти неможливо. І це кусок роботи, от таку сорокаградусну жару самі собі знайшли. І за того ми відмовились від пушки. І так, значить, для димпушки, якщо ви використовували, як раніше, тактик, скабатокс, біпін, кіназ, ви використовували п'ять мілілітрів на сто мілілітрів керосина. Тут же потрібно три мілілітра цього амітраза для ідентичної, скажімо так, пропорції. І третій, звикший для нас, теж для багатьох бджолярів метод, це приготування саморобних пластин. Якщо в нашій практиці ми використовували орієнтировочно сто п'ятдесят пластин шістдесят мілілітрів тактика скабатокса кіназа, так всього потрібно, грубо говоря, десь тридцять п'ять мілілітрів на літр підсолнечного масла для того, щоб приготувати от таку приблизну кількість полосок. Різні люди приготують по-різному, так як навіть якщо дати шістдесят мілілітрів не цього, а кіназа або там скабатокса, тактика на один літр масла, та деко наріжуть по пластинки із картона, тоненькі, міліметрові. І звісно, що він в той жидкості настоїть, грубо говоря, полосок не сто п'ятдесят, як ми раніше із Д В П настаювали, а він настоїть триста, а то й триста п'ятдесят, а то й чотириста, так як вони тоньше, впитувати себе будуть менше, і звісно, що кількість полосок може бути більша. Ну, ми робили максимально товсті полоски, щоб їх бджолки дольше гризли, щоб контакт іспарення був довше, щоб, ну, на наш погляд, було то якісна обробітка. Ставили такі по три полоски на сім'ю, деколи дві, деколи три, і така була обробітка. Но в даному випадку, якщо цей препарат, значить треба біля тридцяти п'яти мілілітрів. Хто хоче власно порахувати, знайте, просто там на об'єм в процентному співвідношенні жидкості, до, амітраз до жидкості в літрі, скажімо так, об'єму самої отрави цієї составляв дванадцять з половиною відсотків. Ну, в тому випадку, як тактик, скіназ, кабанок, скабатокс, біпін. В цьому же составляє двадцять відсотків.
Бо я це все так сказав приблизно, а хто хоче конкретно, там, бо там, наприклад, не три літра, а може бути два дев'ятсот або три сто. Ну, я зараз не буду в голову заходити, я просто вам е, говорю приблизні цифри. Хто хоче конкретно порахувати, щоб він знав. І що в ітогі маємо? Е, значить, цього препарату треба приблизно в півтора рази менше. Ну і звісно, що і ціна його в полтора рази дороже. Якщо один мілілітр кіназа е, останній раз коштував сім гривень, то цей препарат буде коштувати один мілілітр одинадцять гривень. По великому рахунку він не дороже, так як його треба менше. І ціна по великому рахунку залишилася та, як і раніше, при е, такій же кількості і такій же якості обробітку. Ми ж у себе протестували, нам та осип була не критична, осип кліща нам показала, що можливо цього року кліща і побільше, так що треба буде проаналізувати. З першого числа почнемо, ну ми будемо полосками БВЛ обробляти, а декотрі сім'ї, скоріш за все, контрольно прольємо нормальну концентрацію даного препарата, щоб все ж таки зрозуміти кількість кліща на даний період, на даний сезон і тому подібне. Так як останні три-чотири сезони закліщованість невелика, не критична, зимують бджолки добре і тому подібне. Ну, це у нас так. А, наприклад, в прошлому році проблем багато було у бджолярів і осипів дуже було багато. Так що, друзі, отакий амітраз, ціна один мілілітр одинадцять гривень. Кому потрібно, можете дзвонити, відправимо, фасуємо від любої тари. Там, ну, мінімум десять мілілітрів. Так як є пасіки маленькі, і їм достатньо десять мілілітрів з головою. десять, двадцять, сто, п'ятсот, скільки треба, стільки вийшло. На цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!